Добрий день, шановні мешканці громади! Сьогодні хочу вам розповісти про хід оздоровчої кампанії в нашій громаді у поточному році. Протягом 2025 року Подільська міська рада продовжує піклуватися про дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. Зокрема, реалізуючи заходи з оздоровлення та відпочинку дітей пільгових категорій у межах програми оздоровлення та відпочинку дітей Подільської міської територіальної громади на 25-26 роки. Дбайливе ставлення до кожної дитини – це пріоритет Подільської громади. Літо – це час для оздоровлення та нових вражень, а канікули – це найочікуваніший період в році для дітей. Це час не лише для відпочинку, а й для зміцнення здоров'я, нових знайомств і пригод. Оздоровлення та якісний відпочинок дітей пільгових категорій – це важлива складова соціальної підтримки, яку щороку реалізує Подільська міська рада. У 2025 році із бюджету громади на ці потреби було передбачено 730 тисяч 800 гривень. Департаментом соціальної сімейної політики та охорони здоров'я підготовлено тендерну документацію для участі у відкритих торгах щодо закупівлі послуг за рахунок бюджету громади. За результатами торгів укладено договір з ТОВ «Оздоровчо-профілактичний комплекс «Планета здоров'я», що знаходиться у місті Трускавець. Оздоровча зміна тривала 21 день з 8 по 28 серпня. Було оздоровлено 28 діток, які потребують особливої уваги та підтримки. Супровід дітей до закладу та у зворотньому напрямку забезпечено представниками департаменту. Це діти, які щоденно долають життєві виклики та потребують нашої підтримки. Серед них діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти загиблих захисників та захисниць України, діти учасників бойових дій. Такі поїздки відкривають дітям нові горизонти, знайомлять із новими друзями і дарують незабутні спогади. Забезпечення оздоровлення дітей триває також за рахунок коштів державного бюджету в державних підприємствах України, таких як Міжнародний дитячий артек за адресою Київ, Пуща Водиця та Закарпатська область, Свалявський район. Протягом літнього періоду оздоровлено 21 дитину. Направлення дітей до закладів відпочинку відбувається по мірі надходження заяв до нашого департаменту та відповідно до кількості доступних путівок.
Батькам або законним представникам за більш детальною інформацією, як подати документи та хто має право на оздоровлення, необхідно звернутися до Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради за адресою: місто Подільськ, вулиця Бачковича, 4, або звернутися за телефоном 066 175 40 32. Дякуємо усім, хто долучився до організації дитячого відпочинку. Разом ми дбаємо про здоров'я, розвиток та добробут наших дітей.